У Моршині може забракнути бюлетенів. Проблема в самих туристах, адже на сьогодні їх більше, ніж зареєструвалось.
Приємне поєднали з корисним. Процедури оздоровлення не стали на заваді волевиявленню. На Моршинському курорті спеціалізована виборча комісія розпочала свою роботу вчасно. На дільниці вже зафіксували і перші черги.
Спеціальна виборча дільниця номер один створена спеціально для відпочиваючих міста Моршина, які входять до Моршин-курорту. Це такі санаторії, як Лаванда, Перлина Прикарпаття, Дністер, Світанок і Черемош.
Туристів у Моршині більше тисячі, однак бюлетенів менше, ніж зареєструвалось бажаючих проголосувати.
В тому, що попередню наповнюваність санаторіїв відпочиваючими була, попередня наповнюваність була озвучена ще в місяці вересні. Ця цифра дорівнювала дев'ятсот тридцяти відпочивальникам. Але виявилося, що цих відпочиваючих трішки більше, на п'ятдесят сім людей. Проблема буде в тому, якщо буде сто відсоткова явка.
До восьмої вечора бюлетенів все меншає, а активність виборців збільшується.